Доброго ранку, мир всім і благодаті. Читаємо Слово Боже, досліджуємо його, розмірковуємо над ним. Буду читати Притчі, двадцять четвертий розділ з десятого вірша. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Це переклад Огієнка. Внизу переклад Хоменка. Як ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Подивимося, як звучить в синодальному перекладі чи в номерах, з номерами Стронга. Если ты в день бедствия оказался слабым, то бедна сила твоя. Коли ми терпимо поразку, чи ми піддаємося якійсь хворобі, якомусь переживанню, якійсь обставині, то ми зневажаємо, робимо бідною нашу силу. Але наша сила не може бути бідною. Наша сила, вона в Господі, і наша сила, вона в Дусі Святому. Подивимося, що таке оказался слабым. Расслабляться, успокаиваться, ослабевать. Прекращать, переставать, исчезать, быть ленивым или праздным. Тобто, якщо ми в день недолі, чи в день біди, чи в день злий розслабилися, заспокоїлися, просто відпустили цю ситуацію на, як російською самотьок, або були лінивими, то наша сила, вона слаба. Наша сила, вона мала. Ми применшуємо, ми зневажаємо ту силу, яка є в нас. Тому наша молитва до Господа. Батько, дай нам мудрості, щоби ми в день злий, в день недолі були зодягнуті в Твою зброю, мали мудру від Тебе раду, не знесилювалися, не були лінивими, не зневажали Твою силу, але піднімалися, йшли вперед і перемагали. Благослови. Амінь.